Це не розпаковка паперових сюрпризів, а я зробила бук з Куромі гральний. Тут можна всякі погратися. Це буде схоже трохи на колекцію Санака. Якщо ви не знали, то у неї була така колекція Куромі. Давайте ми подивимось, який цей каталог. Я вже зробила шорт під музику з цим каталогом, але це відео буде таке, ну, типу розмовне і, ну, таке, не те, як шорт. Тому давайте починати, а то я вже дуже багато на початку кажу. Давайте відкривати його. Тут нас зустрічає така Куромі і Крістіна. Крістіна — це хазяйка типу Куромі. Тут у нас ось така книжка Куромі, тут можна щось почитати. Тут табалапка для Куромі є. Давайте дістанемо її. Ось вона ось така фіолетова. До речі, вона також наклеюється. Далі в нас. Ой, що ж там все попадало вже. Далі в нас сторінка з кухнею. Тут всякі тут бургер такий, помідори є також. Ну, фанта з Куромі, кола з Куромі і молоко. Далі у нас тут спальня для них ось така. Це типу як книга на липучці, але з паперу. Тут така спальня. Можна їм поспати тут. Тут ось тут, типу, такий котик Куромі, для Куромі котик. Тут коврик такий. Далі у нас тут вже в роздягальні все попадало. Ну тут, коротше, така косметичка. Така. Тут помадка така, можна погратися так. І в косметичці ще отака маска є. Ось. Дістаємо. Ось така вона трохи порвана. Давайте ось так зробимо. Прикольно. Ось. Знову покладемо в цей пакетик.
В косметичку і в шкафчик. Тут, до речі, капці Куромі, якщо ви не побачили. Тут ще така для Крістіни маска для сну ось так надягається. Дуже, дуже смішно. Тут ще для них є такий шкафчик. Тут ніби така одежка. Це спальна одежка. Тут вушка такі. До речі, вушка Куромі мені такі дуже подобаються. Ось. Тут ще таке святкове типу вбрання для них є. Таке для Куромі. Ось. Вушка Куромі. Ось так. Ось така Куромі. Дуже гарна. І ще таке типу плаття для Крістіни. Ось. Оп. Закриваємо. Далі для них тут у нас туалет, як ви вже побачили. Тут у них унітаз, ванна. Далі у них тут Куромі студія. Це тут можуть вони співати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Типу ось так. І далі тут для них всякі типу шкафчики. Ну, дополнительно, якщо місця не хватить на тих сторінках. В цьому шкафчику, у цьому, до речі, і в холодильнику. Ось тут він також відкривається. Ось так. І ось такий у нас вийшов бук. Ну, обзор на бук. Тут, до речі, є, ну, можна помалювати. Вони тут можуть полежати. Ну і ось такий у нас обзор вийшов. Ставте лайки, якщо ви хочете тутор на такий бук. Я його обов'язково зроблю. Ну і всім пока!